Все, поехали.
Він робив все якнайшвидше, крадучи гроші та прикраси вмить ока. А коли люди розуміли, що їх пограбували, дядечко Пронира вже зникав. Саме з цієї причини Картер ніколи не мав дома. У нього ніколи не було друзів чи власної спальні. Він ніколи не ходив до школи і не мав такого місця, де міг би відчути себе в безпеці. Коли їм щастило, Картер та дядечко ночували в притулках. В інші дні їм доводилося ховатися в глибинах темних провулків і постійно перебиратися з одного міста в інше. Зрештою, коли ти змушуєш зникати чужі речі, власне зникнення – це найкраще, на що ти здатний. Іноді дядечко Пронира зникав сам собою, залишаючи Картера на самоті на кілька днів. Хлопчик гадки не мав, куди він подівся, чи в небезпеці дядечко, а чи побачаться вони колись знову. Повертався Пронира завжди без пояснень. Картер знав, що краще не питати його про те, де він був, особливо коли в очах дядечка Пронири з'являвся жорстокий злий блиск, а на шкірі синці та подряпини, які пояснювали все краще за будь-яку історію. Залишаючись на самоті, Картер вправлявся у своїх фокусах або знаходив найближчу бібліотеку. Він зачитувався книгами, в яких розповідали про надію, витримку і чудеса, а ще про конструювання поїздів, гімнастику та рецепти тістечок. Згодом Картер вже міг чудово про себе подбати. Роки йшли, терпець Картера трохи похитнувся, його дядечко був шахраєм. Картер про це чудово знав, проте він продовжував сподіватися, що Пронира раптом вибере якесь містечко, влаштується на роботу і заспокоїть Можна, можливо, ця надія була зовсім невловимою, а може й зовсім нездійсненною, але вона була однією з небагатьох речей, які ще ж залишалися у Картера, принаймні до тієї весняної ночі. Бачиш геть ту людину, прошепотів Картерові дядечко Пронира. Я хочу, щоб ти підійшов до нього і вкрав його годинник. Скільки разів я вже казав тобі, вигукнув Картер, я не краду. Він придумав це правило кілька років тому, коли усвідомив, що робить, робить його дядько. Тоді він пообіцяв собі, що ніколи не буде схожим на прониру, незважаючи ні на що. Ах ти маленький, прогарчав дядечко Пронира і грубо схопив його за комір сорочки. Раптом він помітив поліцейського, який йшов вулицею і крутив палицею. Дядечко розплився в променистій усмішці і ніжно обійняв Картера, неначе улюбленого сина. Світло моїх очей, о, дорогий ве... добрий вечір, офіцере. Поліцейський кивнув йому і продовжив прогулянку. Коли ж він зник, дядечко знову схопив Картера і видихнув. Що ж, тоді дивися, як я працюю. Робота дядечка Пронири завжди була однією і тією ж. Він не винаходив велосипеди і не штовхав тачки на заводі, не вирощував ревінь на фермі та не дресирував змій у зоопарку, щоб ті не кусали дітей. Його робота полягала в тому, щоб обкрадати інших. Пальці Картера намацали щось прямокутне у куточку шкіряної сумки. Все його життя вміщалося в цю сумку. Там лежала колода гральних карт, три стаканчики, три монетки, одна з яких мала глибоку подряпину на ліцевій стороні, кілька скляних кульок, запасну пару шкарпеток, мотузку, кепку та невелику дерев'яну коробочку з ініціалами. Ця коробочка, здавалося, була закупорена назавжди, і не було жодної можливості її відкрити. Але Картеру все одно. Це було єдине, що лишились в нього від батьків. Мені краще просто повернутися додому, прошепотів Картер дядечкові. Щось у мене в животі не в порядку. Це називається не домом, а притулком, клацнув його по лобі Пронира. Я не хочу, щоб ти був таким сентиментальним. Це може бути небезпечним для таких людей, як ми. А тепер підтягни свої штанці і будь готовий приймати мені, прийти мені на допомогу. Лади? Картер придушив важке зітхання дядечко, Пронира оглянувся вулицю в пошуках жертви. За хвилину знову з'явився поліцейський, неквапливо прогулюючись і зазираючи у вітрину магазинів. Картер свиснув, попереджаючи дядечка про небезпеку. Коли поліцейський звернув за ріг, Картер глянув спочатку ліворуч, потім праворуч, у пошуках інших патрульних. Обрій був чистий, і він кивнув своєму горе-родичу. Нирнувши в провулок, дядечко заговорив з незнайомцями, що проходили повз. Гей, перевірте самі, хочете? Бачите, як просто виграти? Підходьте, я припас для вас дуже просту партію. Усього за хвилину ваші гроші подвояться. Це так само просто, як раз, два, три. Незнайомцям, мабуть, подобалось чути слова просто так багато разів, тому що він зупини... вони зупинилися біля розкладного столика Пронири. Картер любив спостерігати за дядечком, коли той працював. Він починав сяяти так яскраво, наче лампочка в мільйони ват. Старий шахрай ставав раптом веселим, чарівним і швидким, наче блискавка. Його усмішка змушувала стареньких червоніти, сердитих чоловіків аплодувати, а пухких малюків віддавати свої льодяники. Коли ж дядечко не працював, очі його були холодні й темні.
Перебувати в такі хвилини поблизу було все одно, що ходити по темній кімнаті, повній гострих кутів. Однак лише один лише невірний крок, і ось ти вже забив свій палець до сліз. У такі моменти Картер завжди ходив тільки навшпиньки. "Підходьте, леді та джентльмени, – зазивав Пронира з провулка. У мене для вас незвичайна гра, від якої ви просто вискочите зі своїх черевиків. Якщо він ще не встигне вкрасти їх", – буркнув Картер собі під ніс. Поки дядечко працював, сонце раптом